Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Я вітаю вас із вже з прийдешнім новим роком. Бажаю всім, звісно, в першу чергу перемоги, абсолютно, щоб всі наші захисники і захисниці повернулися додому всі живими, неушкодженими. Ну і, звісно, ми на нашому майданчику, на майданчику першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» будемо висвітлювати, піднімати ці теми і будемо про це говорити, і не тільки про це. Будемо говорити абсолютно про все, що вас хвилює. Е, є один такий дуже цікавий сегмент, не дивлячись ні на які зовнішні ситуації і зов... взагалі на будь-які зовнішні прояви, е, є один сегмент, який нас завжди хвилює. Е, це гроші. Відверто кажу, називаю речі своїми іменами, це гроші. От зараз переді мною сидить, до мене сьогодні завітала, вона страшенно хвилюється, напевно, так само, коли я, як я хвилююся, коли підходжу до банкомату. От в мене сьогодні в гостях Вікторія Гнатовська, заступниця директора Вінницької обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк». Вікторія, я радий бачити, радий вітати. Радий, що ти прийшла. Я радий, ти розумієш?
Так, дякую, навзаєм. Я теж дуже рада вас бачити.
Е, да. Е, Вікторія, сьогодні, е, відверто скажу, напевно, ця е, фраза, е, цю фразу, напевно, очікує будь-яка жінка, тим більше будь-яка красива, розумна така е, жінка. Е, Вікторія, ти перша. Сьогодні в нашому проєкті, проєкті, <laughs> да, це незвичайна новина, в проєкті «Час змін» дві тисячі двадцять четвертого року ти дійсно перша.
Це надзвичайна новина.
І дуже цікаво, я так думав до ефіру, дуже цікаво, що приходить е, жінка, заступниця банку, директора банку, і ми будемо говорити про гроші. Жінка, банк, гроші. Дуже цікаве поєднання і дуже таке хвилююче поєднання.
Будемо вважати, що це гарний знак.
Це дуже гарний знак. Я, я не дуже сильно вірю в знаки, але я з тобою погоджуюсь. Це дійсно дуже-дуже приємно такі е, обставини так склалися. Отож, банк е, наш рідний, е, для багатьох вінничан він став рідним, і я один е, з тої невеличкої, я один маленький з тої великої сім'ї користувачів послуг Укргазбанку. А, пройшов двадцять третій рік. Як е, спрацював банк, як банк зміг, е, при тому, при всьому, що, ще раз повторюся, є зовнішні дуже серйозні чинники, це війна в першу чергу, потім це хвилювання народу, потім це певний психологічний, фізичний і так далі, фінансовий стан. Як банку е, працювалося, як банку вдалося е, спрацювати за двадцять третій рік?
Мгм. Дякую за запитання. Дійсно, було по-різному, було і часом складно, м, але ми не зупинялися. У нас за цей рік багато нових було програм, продуктів для клієнтів. Ми вперше в двадцять третьому році запустили реєстрацію, відкриття рахунків ФОП онлайн. Це також було для нас, ми перші зі всіх банків це запустили. Ось, тому ем, було по-різному, але я вважаю, що ми справились.
І як пройшло, до речі, от ФОП онлайн, як пройшло?
Відкривали рахунки. Тобто це, ну, процедура, ми її тестували певний час, а потім запустили, і клієнти відкривали рахунки.
Угу. Тобто, як традиційно, як у нас це відбувається, виходить новий е, продукт на ринок, і е, люди так не дуже якби довіряють, і так подумки, от, от, та-та-та, і так подумки, ну давайте, нехай там хоча б перший десяток, перша сотня, перша тисяча пройде, а я потім вже подивлюся, що це, де це і як це.
Угу. Так, але хтось знаходиться, хтось, хто спробує, так.
Напевно, також у, у так от сніговою такою лавиною пішло це все.
Так, ну, насправді не масово це пішло, тому що більшість клієнтів зазвичай звикли до того, щоб їм краще звернутися до банку і зробити це все, але як альтернатива, можливо, і вже і так відкривати рахунки онлайн.
А для тих, хто це зараз вперше почув, скільки часу треба для того, щоб онлайн відкрити рахунок?
Ну, буквально там п'ятнадцять хвилин. Тобто там підкріпляєте документи і рахунок.
Тобто за п'ятнадцять хвилин, потім треба щось доносити фізично в банк чи не треба?
Угу. Ну, буває таке, якщо, наприклад, документ не прогрузився, то так, потрібно підійти, але зазвичай, в принципі, клієнт фотографує документи і підкріплює їх так.
І цього достатньо?
Угу. Тобто в нас є і для фізичних осіб верифікація через Дію, тобто там також онлайн ці документи підгружаються нам в систему, тобто це вже був такий більш-менш відпрацьований механізм.
Угу. Добре, добре, окей. А я знаю, що, ну, по-перше, треба нагадати нашим глядачам, слухачам, що Укргазбанк – це державний банк. Це в першу чергу.
Так. Угу.
Е, і що він входить до переліку системно важливих банків України.
Угу.
Так? Це е, не просто пусті слова, а це дуже серйозні е, для гравців, це серйозні слова для гравців банківського ринку. Що лежить в базисних позиціях Укргазбанку, що він є системним, державним системним банком? Що є? Що лежить в основі?
Ну, раніше, наприклад, в нас була, в нас був напрямок Екобанк, тобто ми фінансували ці зелені проекти. Зараз у нас трішки міняється, ну, якби ми не перестаємо цим займатися, в нас вже буде просто напрямок банк сталого розвитку.
Угу.
Тобто в нас трішки буде ребрендинг відбуватися це протягом першого кварталу, першого півріччя цього року, таке в нас заплановано головним банком. Ось, ну, я думаю, що ми пізніше про це ще зможемо зустрітися і поговорити.
І як окремо? Угу.
Так, так. Ось, але е, зазвичай в нас в першу чергу це напря... в першу чергу це важливість клієнта для банку. Тобто ем, ем,
Клієнт в першу чергу.
клієнт в першу чергу, так.
Тобто, коли ми говоримо, що клієнт завжди правий, ви кажете, так, ти завжди правий.
Так, так, так.
Скромно опускаєте очі і кажете, так, але.
Є нюанси, так.
<laughs> Але, але є нюанси, да.
Так, тобто ми в першу чергу ставимо на перше місце клієнта.
Е, якщо говорити вже про клієнта, про клієнтську базу за двадцять третій рік, вона збільшилася, зменшилася, вона залишилася сталою, якщо це не таємниця.
Ні, не таємниця, клієнтська база збільшилась, і це говорить про те, що все-таки банку довіряють, що банк є надійним, можливо, в першу чергу, звичайно, це те, що банк є державним, і те, що ми приймаємо участь у всіх державних програмах, як для юридичних осіб, так і для фізичних осіб.
Ми говорили, <clears throat> я пам'ятаю, минулого року ми говорили про декілька програм, в тому числі це доступні кредити п'ять сім дев'ять. Банк також став учасником цієї української програми.
Угу.
Там було декілька банків, наскільки я пам'ятаю, і УкрГазБанк в тому числі.
Угу, так.
А, і ще одна була програма, це, по-моєму, є, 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 є оселя, є житло, є оселя, є оселя.
Є оселя.
А що можна сказати про доступні кредити п'ять сім дев'ять? Були популярними, не було?
Так, вони користуються популярністю, тільки це трішки інший напрямок. Я займаюся, нагадаю, фізичними <laughs> особами.
Угу, угу. А то...
Так, так, а в нас є напрямок малого та середнього бізнесу, і вони ці продукти розвивають.
Угу. Угу. А...
Але, але там точно кредитувалися юридичні особи, я знаю, тому що наші колеги з дирекції досить гарні результати показують по цим продуктам, і продукти дуже користуються популярністю серед юридичних осіб.
Угу. Угу. А, і тепер е, єОселя. Є, верніше, ми говорили про єОселю, а ні, ми говорили про доступні кредити, а тепер єОселя. Як це було?
Угу. єОселя в нас стартувала з першого жовтня двадцять другого року, і протягом двадцять третього року ми видали майже на сто сорок п'ять мільйонів кредитів. Тобто наша дирекція видала. Переважно це були представники силових структур, військовослужбовці З С У за контрактом, медики. Ну, така основна частина це була.
Угу.
Ну і інші категорії населення, тому що, нагадаю, з першого серпня ми запустили, крім пільгових категорій, ще для інших категорій населення під сім відсотків. Ось.
Е, я тут, отут же пішли цифри, а, ну, добре, телебачення, ми можемо це і почути, і побачити, воно легше сприймається. А от для радіослухачів я хочу все-таки більш детально і, можливо, декілька разів навіть повторити. Тобто, е, от е, цей проект єОселя, він запускався минулого року. Ми говорили про це не один раз, і ми е, умовно, ну навіть не умовно, а ми говорили про умови е, цього кредитування. Так ось, для військовослужбовців, давай, щоб я зараз не забирав в тебе цей хліб, говори, от для яких категорій є менший відсоток, там, по-моєму, три відсотки є.
Е, <laughs> Є, е, так, є е, категорія пільго, для пільгова, е, пільгова категорія громадян, які можуть скористуватися кредитом під ставку три відсотки річних.
Пільговий. Так, сюди входить.
Це військовослужбовці Збройних сил України за контрактом, співробітники силових структур, тобто це поліція, Нацгвардія, Ес Бе У, судова охорона, тобто всі силові структури, Де Ес Ен Ес, медики, які працюють в підприємствах державної та комунальної форми власності, педагоги та наукові працівники, які також працюють в державних та комунальних установах.
Угу. Це все під три відсотки?
Це вони, так, вони можуть скористатися кредитом на єОселю під три відсотки річних. Для інших категорій громадян встановили ставку сім відсотків річних.
Угу.
Тобто всі, хто не підходять під оцю пільгову категорію громадян, вони можуть скористатися е, іпотекою на придбання житла під сім відсотків річних.
Є, напевно ж, є ще якісь умовності, наприклад, вік.
Так, вік від вісімнадцяти до сімдесяти років на момент закінчення кредитного договору.
Угу.
Тобто є обмеження по віку, наприклад, якщо клієнту там шістдесят, він на двадцять років кредит взяти не може, так, на максимальний термін він взяти не може, але він може на той період, який залишається йому до сімдесяти років.
Вже не може. Тобто максимальний термін – це двадцять років, і на е, закінчення кредитної угоди має виповнитися саме от до сімдесяти, шістдесят дев'ять з хвостиком, будемо так говорити.
Да, так.
Е, є якісь певні обмеження, чи навпаки є якісь певні заохочення? Е, чи клієнт має, е, чи має клієнт на момент взяття кредиту е, мати вже е, якусь нерухомість, чи навпаки не має? От що тут з документами?
Клієнт може мати нерухомість, але вона не має перевищувати нормативну площу нерухомості. Тобто, якщо це сім'я з двох осіб, з двох осіб, так, чоловік і дружина, наприклад, і в них є квартира розміром сорок п'ять квадратних метрів, вони можуть отримати кредит, іпотечний кредит за програмою єОселя, тому що на них двох нормативна площа розрахункова складає п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів.
Угу, угу.
Тобто, якщо до п'ятдесяти двох і п'яти, кожен там позичальник може скористатися цією програмою.
Тобто на кожного має бути двадцять шість з половиною.
Ну, ні, там один або два, п'ятдесят два і п'ять.
Ні, не так? Угу.
Якщо додаються ще діти, то на кожного члена сім'ї ще двадцять один квадратний метр.
Ще по двадцять один, так.
Так, так. Тобто цю квартиру вони можуть мати і додатково ще оформити кредит, там, наприклад, на більшу квартиру.
Якщо, знову-таки, варіант, найкращі варіанти, до речі, заходять, якщо один, один або одна проживають, умовно, візьмемо там сорок-сорок п'ять метрів, от сорок п'ять метрів однокімнатна квартира. Зараз це, в принципі, якби нормально, да?
Угу.
А раніше це була двокімнатна вже квартира, а зараз однокімнатна квартира. То е, така людина, якщо один, одинак або одиначка, має право на кредит?
Так, так. Тобто, якщо, е, позич... тобто один позичальник або два члени сім'ї можуть розраховувати на площу п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів.
Угу.
Тобто тут немає таких розмежувань. А якщо вже в них є діти, то тоді ще плюс на кожного члена сім'ї ще двадцять один квадрат.
Чи е, в такому випадку, якщо вже заговорили про метри, в такому випадку, чи грає роль, скільки в тебе вже є тих метрів на те, скільки ти можеш взяти метрів?
Е,
Умовно, знову-таки, я повертаюся, квартира сорок п'ять метрів вже є, а ти хочеш однокімнатну квартиру, наприклад, знову-таки, однокімнатну квартиру на шістдесят метрів.
можна, але за отих шістдесят мінус п'ятдесят два і п'ять, за оцих сім з половиною квадратних метрів потрібно буде доплатити готівкою. Тобто по нормативу,
На них не, розраху... не розповсюджується дія кредиту, буде, виходимо так.
так, так, тобто позичальник має придбати цих сім з половиною квадратних метрів за власні кошти.
Угу. Угу.
Тобто нормативна площа на одну або двох членів сім'ї п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів. Все, що зверх цього, клієнт оплачує самостійно.
Угу. Незалежно від того, це п'ятдесят третій метр, тобто один метр, чи це сто п'ятдесят третій метр, і незалежно від того.
Так, так, так. Угу.
А знову-таки, завжди, ну, завжди, в більшості випадків ем, важко зібрати документи. Або навпаки, коли починаєш думати про іпотечний кредит, а спершу починаєш згадувати, ой, як добре за кордоном мені там хтось розповідав, там у них взагалі мізерні ці відсотки і так далі, і так далі. А потім починаєш думати, а що ж мені тут робити і які треба взяти документи. Я стосовно другого хотів запитатися, документи важко зібрати?
Насправді там в документах нічого такого особливого немає. Тобто документи, які вимагає банк, це паспорт, код позичальника, довідка про доходи за останні шість місяців. Якщо це військовослужбовець З С У, то його військовий квиток, копію та копію контракту, тому що там вимога є військовослужбовця тільки за контрактом.
Угу.
Ось, якщо в шлюбі, свідоцтво про шлюб, паспорт, код дружини, доходи дружини. Ну, якщо відповідно є діти, то свідоцтво про народження дітей. Тобто це всі такі документи, які, як правило, є так.
Стандартні. Це стандартні документи. Ні.
Можливо, тільки довідку про доходи, ну, там, замовити потрібно. Це якщо, наприклад, в нас не отримують е, зарплату. Якщо отримують в нас, ми самостійно робимо виписку з рахунку. Тобто там нічого такого складного немає. В документах по квартиру зазвичай продавці на продаж готують вже ці документи. Ми просто знімаємо копії, там чи агентство нерухомості приймає в цьому участь, нам допомагає.
Угу. Угу.
І все. Тобто
Іде мова про е, новобуди чи іде мова вже про готові квартири?
ми працювали з вторинним ринком, тобто це вже мають бути документи на цю квартиру. Зараз також запускається первинний ринок, тобто можна...
Тобто двадцять четвертого року буде запускатися, чи вже запустився?
Так. Ну, ми з кінця року вже є можливість це кредитувати забудовники, так.
Працюєте. Угу.
Тому, можливо, буде і первинний ринок у нас.
Е, окей, я так розумію, ну так гарно розповідаєш, так аж очі горять про єОселю. Я так розумію, що це один з основних е, продуктів
З кредитування для фізичних осіб, так, так.
з кредитування, так?
Є ще ем, авто в кредит на нові автомобілі, але все-таки іпотечний кредит більш користується популярністю, досить активно так люди кредитуються.
Угу.
Тобто є можливість придбання житла під низьку відсоткову ставку, тому що, в принципі, зараз оренда не дешева і відсотки за кредитом, можливо, навіть буде дешевше, ніж оренда квартири для сім'ї.
Угу. А, ну, якщо говорити, знову-таки, це ринок дуже, дуже неоднорідний, скажімо так, оренди, то як мінімум в півтора-в два рази, в один і сім, в один і вісім це точно оренда у нас по Вінниці, в залежності від району, звісно.
Угу.
Ну, вона у нас дійсно дуже сильно виросла. Е, так, ще один момент. Момент, знову-таки хочу звернутися до минулого року. А ми говорили про, я запитався, ти сказала, що кількість за минулого, за минулий рік, кількість клієнтів не зменшилася, а збільшилася. А знову-таки, це через призму того, що банк є системним і банк є державним, через те, що є дуже цікаві продукти, які пропонує банк. А що ще? Можливо, ви маєте якісь такі... <laughs> От я вже подивився твої очі, я вже зрозумів, що я питаю, напевно, щось не то. Якісь там таємниці випитую. Мабуть, ви знаєте або маєте підхід до кожного, якийсь особливий підхід до кожного клієнта. Що ви робите з людьми, що вони вам довіряють і що вони от так з вами працюють?
Ну, ми стараємося якісно просто виконати свою роботу. Тобто, коли клієнт звертається, максимально задовольнити його проблем, питання, так.
Питання.
Тобто, все для клієнта, як ми і говорили на початку.
Угу, угу. Абсолютно все для клієнта.
Угу.
Що, е, ну, так, залишається ще буквально дві хвилинки. Що такого цікавого може очікувати клієнтів вашого банку е, в двадцять четвертому році?
двадцять четвертому, ну, всі продукти зазвичай ті, що ми працювали, вони таки будуть працювати з новинок, такого, що планується. Ну, навіть не знаю, що сказати. У нас же такий максимальний спектр послуг. <laughs>
Чітко, то, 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 наприклад. Ні? Ні. Окей. Е, ну, єдине, що Вікторія сказала, і вже так мені сказала, що ми обов'язково вже з тобою зустрінемося і будемо говорити. Це ми будемо говорити про проєкт, який от ви зараз запускаєте, і він, це ребрендінг Екобанку, наскільки я пам'ятаю.
Угу, так, так.
От, і коли він має вийти? Десь до літа ближче.
Сказали орієнтовно перший квартал, перше півріччя. Тобто ми будемо вже дивитися, як наш головний офіс там буде встигати.
Угу.
Ну, вже дещо буде вже із першого кварталу.
А на початку війни Була декілька буквально, ну, тижнів, це максимум. Була така ситуація, що е, ясно, поки що тоді не було зрозуміло, що робити, де робити, де готівку, іноді картки працюють, іноді картки не працюють. А перед Новим роком я краєм вуха чув знову оця от «ой, а зараз будуть приймати якісь нові закони, ой, а знов не буде грошей в банкоматі, ой, а що ми будемо робити?» Ну, на такі випадки я завжди кажу, що тихо, ша, спокійно, нічого такого, люди добрі, перестаньте піднімати паніку. А робота банкоматів, робота з картками. Два слова буквально.
Ну, банкомати працюють в штатному режимі, все добре, ми постійно їх там по мірі необхідності завантажуємо готівкою, тобто з цим взагалі проблем перебоїв немає.
А так само і треба сказати ще раз, зайвий раз, він не буде зайвим, нагадати, що картки Укргазбанку приймають практично у всіх банкоматах системи. Тобто це одна єдина система. І без, без зняття комісії, без зняття комісії.
Комісії. Угу, угу, Так, так.
Так що, так що не треба хвилюватися, все спокійно. Найголовніше, хвилювання – це тільки на руку ворогу. Це однозначно, я можу сказати. Вже не хвилюєшся?
Ні, дякую.
<laughs> Вже все нормально. Заступниця директора Вінницької обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк» Вікторія Гнатовська сьогодні була першою гостею в двадцять четвертому році Вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую за запрошення.
Дуже приємно було сьогодні з тобою і побачитися, і переговорити. І все-таки ми говорили про серйозні речі, про гроші ми говорили.
Угу. Так, ми завжди про них, до речі, говоримо.
Ми завжди про них говоримо. Знаєш, так зараз збоку хтось подумає, боже, про що вони говорять? Невже немає про щось інше поговорити? Про щось інше ми говоримо за межами і за лаштунками нашого ефіру, а на ефірі говоримо тільки про роботу. Залишайтеся разом з нами, за декілька хвилин ми знову продовжимо нашу роботу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.